Лідери Групи Семи, які мали віртуальну зустріч з президентом Зеленським у вівторок, рішуче засудили масові обстріли росіянами українського цивільного населення та об'єктів інфраструктури. У своїй заяві вони наголосили, що, зокрема, безрозбірливі напади на цивільне населення є воєнним злочином та пообіцяли притягнути Путіна та інших винних до відповідальності. Напередодні з президентом Зеленським поспілкувався і президент Байден, який у свою чергу засудив останні удари Росії та пообіцяв продовжувати надавати Україні підтримку. Про відповідь Заходу і, зокрема, США на останню хвилю російської агресії ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Юлю, президент Зеленський семи, цитую, відповідати симетрично, коли Росія атакує енергетичний сектор та енергетичну стабільність країн. Що він почув у відповідь та про що конкретно домовились учасники зустрічі у вівторок?
Наталя, достеменні деталі цієї зустрічі знають, напевно, тільки її учасники, лідери Групи Семи та безпосередньо президент України Володимир Зеленський. Ми можемо судити за публічними заявами. Окрім того, що ти вже сказала, лідери Групи Семи у своїй спільній заяви дійсно засудили рішучим способом, засудили атаки росіян на цивільних та інфраструктуру, пообіцяли дійсно покарати Путіна і притягнути до відповідальності за воєнні злочини. Однак, окрім цього, вони сказали, що будуть продовжувати надавати Україні всю гуманітарну, фінансову і військову підтримку стільки, скільки буде потрібно. І також наголосили, що будуть продовжувати санкції проти Росії. Також вони сказали, що у випадку використання Росією будь-якої хімічної, біологічної чи ядерної зброї на Росію чекатимуть жорсткі наслідки. Що ж стосується потенційно мирних переговорів після завершення війни, сказали про те, що лідери Групи Семи абсолютно солідарні з Україною і підтримують президента Зеленського, який говорить про підтримує мир на справедливих умовах. Ці умови мають бути повага до суверенітету, територіальної цілісності України, також відбудова і відбудова і відновлення України, зокрема і за російські кошти.
Юлю, щодо допомоги, якої потребує Україна, керівництво України робить акцент на системах протиповітряної та протиракетної оборони. Чи відомо, яке саме озброєння може отримати Україна від США і, власне, коли його можна очікувати?
А ти знаєш, Наталю, президент Байден і президент Зеленський переговорили, зокрема, про це напередодні у телефонній розмові. І президент Байден сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні системи протиповітряної оборони або засоби протиповітряної оборони. І сьогодні Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, сказав, що президент Байден не просто так це сказав, що Сполучені Штати дійсно цьому віддані і будуть продовжувати робити все від себе можливе. Він також сказав, що сьогодні немає чогось нового проанонсувати, однак наголосив, що дві із восьми систем НАСАМС, які пообіцяли раніше Сполучені Штати разом з Норвегією Україні. А ці системи, він сказав, мають надійти до України вже в найближчому майбутньому. Немає точної дати, однак сказав, що Сполучені Штати зацікавлені у тому, щоб ці системи дійшли якомога швидше. Що стосується конкретно, які, яких систем потребує Україна для того, щоб протидіяти абсолютно жахливим російським атакам, які дуже часто надходять із повітря, це атаки крилатими ракетами, то Джон Кірбі сказав, що немає якоїсь однієї системи, яка б допомогла цьому запобігти. Однак Сполучені Штати будуть допомагати Україні покращити свою багатошарову а, систему протиповітряної оборони.
Не існує однієї системи, яка б стала простим універсальним рішенням у протидії крилатим ракетам. Багато залежить від того, як швидко після запуску ви можете виявити її, від параметрів і телеметрії польоту крилатої ракети. Немає єдиної системи, яка б вирішила всі ці проблеми. Це багатошарова оборона. Ми підходимо до цього таким чином, якщо чесно. Ми дивимося на протиракетну оборону комплексно. І я думаю, це саме те, що українці намагаються покращити.
Юлю, завтра відбудеться чергова зустріч контактної групи з оборони України в Брюсселі, де обговорюватимуться подальші кроки підтримки України. За словами посолки США при НАТО Джуліан Сміт, США та союзники перебувають у постійному контакті з українським керівництвом, щоб визначити, чого саме потребує українська армія на землі та в повітрі. Чи готові і партнери США надавати Україні те озброєння, яке просить українське керівництво?
Так, безумовно, Наталю, про це говорили сьогодні і лідери Групи Семи, але також Єнс Столтенберг, генсек НАТО, він заявив про те, що українці безумовно потребують новітніх систем для захисту своїх територій, зокрема і протиповітряну оборону, але також, наприклад, елементарні засоби, одяг та інші речі необхідні для того, щоб вести бойові дії під час зими. І він наголосив на тому, що країни НАТО єдині у тому, що ця підтримка буде продовжуватися стільки, скільки буде потрібно.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.